Наприклад, встановимо найпростіший автофільтр і налаштуємо, що довжина у нас має бути, ну, наприклад, візьмемо більше або рівне 100. Окей. Далі ширину візьмемо менше, ніж 46. Менше, ніж 46. І товщину візьмемо, відповідно, менше, ніж 20. І ось таким чином ми можемо відразу відфільтровувати за декількома умовами. Але іноді це буває незручно, особливо коли у нас використовується одночасно і логічна операція або, і логічна операція і одночасно. В такому випадку дуже зручно використовувати так звані розширені фільтри. Наприклад, ось у нас є величезна таблиця з даними. І відфільтруємо дані, використовуючи такі умови. Я хочу, щоб країна, ось я це поле копіюю і в кінці таблички вставляю. Я хочу, щоб країна, назва країни містила букву І. Так само, як і при пошуку в Google, так само, як при пошуку всередині одного комп'ютера, наприклад, там пошуку файла в операційній системі, ви використовували зірочку, щоб показати, що буде невідома яка кількість, невідомо яких знаків. Потім у нас буде українська буква І, і далі знов невідома яка кількість, невідомо яких знаків. Тобто, таким чином ми формулюємо умову, що присутня буква І. А де саме, ми не знаємо, бо ми не знаємо, скільки буде символів до і скільки символів буде після І. Якщо ми хочемо вказати точну кількість символів, ми використовуємо знаки питання. Далі я хочу використати другу умову. Друга умова в мене буде за площею. І я хочу, щоб ця площа була більше, ніж 1 мільйон. Ось таким чином. Більше, ніж 1 мільйон. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І тепер я ставлю вказівник миші на будь-яку клітинку в моїй таблиці. І обираю додатково в групі інструментів сортування і фільтри. І ось тут відкривається розширений фільтр. Зверніть увагу, що автоматично виділяється вся таблиця, де я зробила активною хоча б одну клітинку. Далі Мені потрібно показати діапазон з умовами. Ось я виділяю діапазон з умовами. І фільтрувати список на місці. Тобто з цієї таблиці будуть приховані ті рядки, які не задовільняють одночасно оцим двом зазначеним умовам. І натискаємо ОК. Отже, ми отримали всього лише дві країни. Але дуже часто у нас використовується відразу декілька логічних операцій. Наприклад, я хочу, щоб в мене використовувалася одна з двох умов: або населення більше 1 мільйона, або площа більше 2 мільйонів. Тобто одна з цих двох умов. Але має категорично бути виконана умова, що густина населення має бути більше, ніж 1 тисяча. Тоді я виділяю населення, Ctrl-C, йду донизу. Ось в мене буде умова по населенню. І по населенню я хочу, щоб було більше, ніж 1 мільйон. Раз, два, три, один, два, три. Далі я хочу, щоб площа була, площа, Ctrl-C, була більше, ніж 2 мільйони. І, відповідно, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Тобто я хочу, щоб виконалася хоча б одна з цих умов. Тобто логічна операція або. Але я хочу, щоб одночасно виконалася і умова за густиною населення. Густина населення має бути більше, ніж 1 тисяча. Тому зверніть увагу, якщо умови об'єднані логічною операцією або, тоді такі умови пишуться в одному рядочку. Якщо у нас є об'єднання за допомогою логічної операції і одночасно, такі умови пишуться в різних рядочках. Знову ж таки, виділяємо одну будь-яку клітинку з таблиці і запускаємо розширений фільтр. Знов бачимо, що таблиця у нас автоматично вся виділилася. І виділяємо діапазон з умовами. Ось таким чином. І фільтруємо. І ми бачимо, що таким умовам у нас відповідають аж 5 країн, на що я хотіла звернути увагу. Далі.
Я хотіла ще вам показати, що таке умовне форматування. Тобто, грубо кажучи, ми з вами вже використовували для візуалізації певних даних, використовували діаграми. Але у нас була окрема таблиця з даними, а окрема візуалізація цих даних. Умовне форматування надає можливість візуалізувати дані відразу безпосередньо в таблиці. Наприклад, ось відсортуємо спочатку за абеткою наші телефони, а потім покажемо їх вартість. І для цього використаємо умовне форматування. Тобто ми можемо взяти основне, і ось у нас є умовне форматування. І виберемо гістограми. І ось тут є градієнтна заливка. Ось, наприклад, таким чином. Тоді ми відразу всередині таблиці бачимо, візуалізуємо, наскільки буде відрізнятися вартість наших телефонів. Тобто, грубо кажучи, ми поєднуємо нашу діаграму і дані таблиці. Ось ще один приклад. У нас в кожній клітиночці є остача від ділення. Ми брали номер рядочка і номер стовпчика множили і брали остачу від ділення на оце число. І, відповідно, таким чином ми отримали цілу табличку. І, відповідно, значення тут абсолютно різні. І ми можемо використати умовне форматування, яке називається кольорові шкали. Що ми тут використовуємо? Тут будуть використовуватися відповідно підсвітка. Наприклад, ось така підсвітка, це означає, що найбільше значення буде підсвічуватися зеленим, середнє значення – жовтим, найменше мінімальне значення – червоним. Ми можемо відповідно ці шкали поміняти. Ну, наприклад, ось таким чином оставимо. І, відповідно, міняючи ось тут наше число, ми можемо міняти і візерунок. Ось таким чином. Тобто ми відразу підсвічуємо всередині таблиці наші дані. Таким чином, не обов'язково використовувати всю таблицю. Можна використати окремі рядки або окремі стовпчики для такого умовного форматування. Дякую за увагу!